В Україні вечері — це майже святе. Усі за одним столом, борщ, котлети, розмови на фоні. У Швеції там у підлітка може бути свій графік вечері, ніхто не образиться. І це не тому, що вони не сімейні. Український підхід — це спільні вечері, символ єдності, щоб вся сім'я була разом. Мінус: іноді це перетворюється на обов'язок, навіть якщо комусь треба побути наодинці. Діти рідко мають право сказати: "Я сьогодні повечеряю пізніше". Шведський підхід — це коли поважають особистий простір, навіть у побутових речей. Можна поїсти разом, але якщо хтось хоче спокою чи власного темпу, це нормально. Мета — зберігати баланс між близькістю і автономією, тобто це і є лагом. Психологічний момент. Спільні вечері — це чудово для зв'язку, але він будується не тільки за столом. Коли дитині дають право обирати, це не роз'єднує, а вчить відбудовувати свої потреби і говорити про них без страху образити близьких. А ви за спільні вечері щодня чи як вже вийде?